Від літери до ляльки. Саме під такою назвою у Коростені в приміщенні Центральної бібліотеки триває виставка композицій авторської ляльки майстрині з Овруча Ірини Тюріної.
Ці роботи, лялькову композиції я робила, виходячи з літературних творів знайомих, від книжок поетів і письменників моїх знайомих друзів, які мені дарували свої книжки, або, можливо, з якихось казок. І ось в мене вийшла така виставка, саме пов'язана з літературою, з книжками, тому від літери до ляльки.
Композиції, які представлені, тематичні. Вони створені за сюжетами народних казок різних країн, за творами Тараса Шевченка. Особливо виділяються дев'ять композицій за твором Лесі Українки «Лісова пісня».
Я використовую різні техніки. Тут є, побачите, і ляльки плетені з шпагату і кольорових ниток. Тут ви побачите і мотані ляльки, які не зовсім схожі на ті ляльки, які ми називаємо мотанками.
Одне з центральних місць на виставці посідають композиції, які з'явились на початку війни.
Перша робота, яку я зробила після того, як почалася війна, бо, мабуть, як у кожної людини спочатку був шок. І це була молитва. Молитва за наших дітей, за наших захисників, за нашу Україну. Ця робота робилася як одне з нових свят, які ми хотіли би, щоб воно у нас було, яке називалося День хустки. Ось, і я назвала цю композицію «Мамина хустка», але робилася вона вже після того, як знову почалася війна, і, можливо, тому такі темні кольори і, звісно, думки зовсім інші.
Презентуючи свою виставку, Ірина Тюріна мала можливість поспілкуватися з вихованцями Коростенської школи мистецтв імені Анатолія Білошицького. Діти взяли участь в інтерактивній грі, під час якої ділились враженнями від композицій. А дорослі, які прийшли на виставку, виступали у ролі консультантів та журі. Цікавою була і розповідь Ірини Тюріної про свої роботи, про те, як народжуються сюжети композицій та якою є техніка їх виготовлення. Майстриня також провела майстер-клас з виготовлення авторської ляльки за старовинними описами.
Я думаю, що така виставка взагалі всім цікава, тому що вона, ну, неординарна, вона е, е, заставляє замислитись, е, зрозуміти, що хотів цим сказати автор, підключити і свою фантазію також.
Як вам сьогоднішня виставка?
Мені дуже подобається.
Дуже подобається, цікаво дуже.
Е, Чи сподобалася якась композиція найбільше?
Е, Ті композиції, на яких е, показані міфічні істоти.
А тобі взагалі що сподобалось?
Мені сподобались картини також, де є міфічні істоти, бо я цікавилась раніше такою темою і мені було цікаво на це подивитися. Раніше трохи я ходила на гуртки і бачила мотанки, бачила Як вони робляться, трохи читала їхню історію.
Ми дуже раді, що в нашому місті, в нашій бібліотеці це відбувається такий показ, що ми можемо знайомитися з народною творчістю, дійсно долучитися до нашого українського мистецтва. О, такий буремний час, такий неспокійний. Дякую нашим захисникам, що ми можемо до це долучитися, трошки так відволіктися і доторкнутися до нашого українського, наших витоків.
Вже не вперше Коростенська центральна бібліотека стає місцем проведення різноманітних творчих заходів, в тому числі і виставок художників, фотографів та майстрів. Виставка композицій авторської ляльки триватиме ще певний час.